В Коломиї відкрили скейт-парк. Майданчик розташований біля стадіону «Юність». Це професійна спортивна споруда зі спеціальним обладнанням. Будівництво проекту тривало два роки. Вартість об'єкту близько трьохсот тисяч гривень. Урочисте відкриття бачила Галина Досин.
Все розпочалося два роки тому, розповів на відкритті скейт-парку міський голова Ігор Слюзар. Каже, тоді до влади звернулася місцева молодь з проханням облаштувати їм місце для проведення дозвілля. Міський голова погодився, але уклав з хлопцями письмову угоду, під якою підписалися двісті скейтбордистів.
Вони виставляли мені умову будівництва скейт-парку вже як міському голові, а я виставив їм вимогу, що вони перестають кататися на пам'ятниках в місті Коломиї. Ми сьогодні можемо подивитися, півроку пройшло, як ми відкрили пам'ятник Франка, а дуже багато плит вже є покалічених, подряпаних і вже весною буде вимагати ремонту. Будемо дивитися, я свою обіцянку виконав, тепер чи виконають обіцянку молоді люди.
Коломийський скейт-парк – це професійна споруда зі спеціальним обладнанням. Для встановлення відповідних елементів довелося залучати фахівців з Києва.
В Коломиї таких фахівців не було, люди були з Києва, працювали, працювала наша коломийська фірма. Ну, покриття, на якому ми зараз з вами знаходимося, подарував для скейт-парку Богдан Петрович Дичинський. Літом було заасфальтоване ця площадка, зроблений паркан, він дав матеріали на виготовлення. Біля трьохсот тисяч коштують самі фігури і їхній монтаж, будівництво тут на місці.
Скейт-парк розташували біля стадіону «Юність», оскільки тут можна забезпечити відповідну охорону об'єкту. Це місце погодили і самі скейтбордисти. Майданчик буде працювати за відповідним графіком. На громадських засадах тут працюватиме і тренер, який відповідатиме за безпеку на території. Коломийські спортсмени оцінили скейт-парк на відмінно. Кажуть, вже весною тут проведуть перші змагання.
На Західній Україні то це, можна сказати, що, мабуть, що найкращий скейт-парк, який відкритий на, на вулиці. Так.
Сказати точну кількість прихильників такого екстремального виду спорту в Коломиї не може ніхто. Орієнтовна цифра сягає й до півтисячі. Але попри це є хлопці, які беруть участь у всеукраїнських та міжнародних змаганнях.
Їздили в Франківськ на змагання, пробували щось трохи. І зараз, думаю, хлопцям, підростаючому поколінню, яке починає зараз кататися, буде набагато краще з цим майданчиком спеціалізованим спеціально для катання.
Коломийський спорт цього року матиме ще одну новинку, обіцяє мер. У найближчих планах влади встановити повнорозмірне штучне поле на міському стадіоні «Юність».
Підключився до цього здійснення цього проекту Анатолій Коньков, голова Федерації футболу України.
Сьогодні знов перебуває делегація федерації тут, на території Івано-Франківської області. Нею займається перший заступник міського голови Тарас Яворський. Я думаю, що ми вийдемо на реалізацію проекту вже цього року.
Галина Досин, Сергій Куриляк, Події Н Т К.